Ну от, власне, і всі ці меседжі ми зараз спробуємо розібрати з нашим експертом. Він з нами на зв'язку. Це Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегій. Пане Ігоре, я вас вітаю. Добрий день. Слава Україні.
Вітаю вас. Героям слава.
Отже, давайте почнемо, напевно, з того, що дійсно планується зустріч в Будапешті, саміт в Будапешті Путіна і Трампа. І були обережні розмови під час зустрічі, що, можливо, і Зеленський приєднається, але після, власне, вже зустрічі, після брифінгу, після закритої частини зустрічі Зеленського і Трампа, було сказано, що Зеленський буде на зв'язку. Коли спитали про це у нашого президента, він сказав, що ну, це питання важливе, звісно ж, але так, він готовий взагалі зустрічатися без будь-яких умов, будь-де, окрім Москви, і це вже не вперше він повторив. Відповідно, тоді питання ось яке. А чому саме Будапешт? Можливо, вам його вже ставили, але чи ви тут вбачаєте певний символізм? Чи це дійсно виключно через хороші стосунки там Трампа, Орбана і Путіна з Орбаном?
Ну, це навіть не символізм. Звичайно, ми проводимо алюзії до Будапештського меморандуму 94-го року і так далі. Але ні, тут не варто шукати його. Це питання навіть не хороших стосунків з Орбаном обох керманичів, а радше намагання Трампа допомогти Орбану з переобранням. Відповідно, ми пам'ятаємо, що в квітні наступного року відбудуться парламентські вибори в Угорщині. А станом на сьогодні його партія Фідес відстає від опозиційної Тиси на 8-10 пунктів, в залежності від якраз соціологічного дослідження. Тому це намагання Трампа зіграти в позитив своєму, ну, фактично союзнику політичному. Ми теж маємо говорити об'єктивно, плюс пам'ятаємо слова Доні Фредовича на саміті в Шарм-ель-Шейху, де він максимально розхвалював конкретно Орбана. Тому єдине, що в Сполучених Штатах мають усвідомлювати, що такий тиск відкритий, публічний і піар може зіграти навпаки, ну, для прикладу, як це відбулося в Канаді чи інших державах. Тому є такий нюанс. Але, звичайно, Орбан по максимуму відпрацьовує тему. Для нас не дуже зручна, звичайно, тема зустрічі в Будапешті, попри те, що президент Зеленський сказав, що за необхідності, звичайно, може і приїхати до столиці Угорщини. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що мало того, що є позиція конкретно Орбана, м'яко кажучи, україноскептична, а я її вважаю взагалі українофобською. Але додатково ми теж маємо розуміти, що, на жаль, Угорщина сьогодні кишить просто російською агентурою і банально небезпечно там перебувати. Ну, тим не менш, наш президент висловив все ж таки зацікавленість в цьому. У нас червоні лінії, до речі, не лише Москва, а, я думаю, і Мінськ, тобто Російська Федерація і Білорусь відпадають як місце зустрічі Зеленського з Путіним, а всі інші, які пропонувалися, я нагадаю, їх було близько 7 держав, серед них і Женева була, і Ватикан був, і навіть десь Казахстан був, ну, можливо, до речі, на якихось наступних етапах, коли все ж таки Путін згодиться на зустріч із Зеленським, можливо, це буде десь в Туреччині, чи то Анкара, чи то Стамбул, будемо дивитися. Але, тим не менш, я не думаю, що в Будапешті може відбутися реальний прорив, хоча я цього не виключаю. Поясню свою логіку, бо росіяни, вони не зробили кроку назустріч перемовинам. Так, вони повірили, вони реально повірили, що Трамп може передати Україні томагавки. Вони намагалися це зірвати. А коли ми говоримо виключно про томагавки як геополітичну зброю, ну, але ж їхні то спецслужби прорахували реальність передачі цих крилатих ракет Україні. Тому і був дзвінок в четвер від Путіна до Трампа. Але що буде дійсно далі йти, от тут проблема, бо росіяни і далі впевнені в своїй військовій перевазі, хоча це максимально дезавуює і сам Трамп, і спростовують навіть нейтральні там сторонні аналітики, які вказують, що росіяни дійсно не досягають бажаного. Ну і ми плюс прекрасно знаємо їхню результативність так звану, де захоплено за цілий рік менше 1% української території, а паралельно з тим, звичайно, втрати просто захмарні. Тому в нинішній ситуації тут потрібна подальша скоординованість не лише безпосередньо з американцями, але й з коаліцією охочих та рішучих, з якими ми вже ініціюємо зараз засідання. Очевидно, що це для актуалізації теми гарантій безпеки для нашої держави. Ну і не лише. Тобто, в принципі, ми можемо підійти до певної точки біфуркації, за якою деескалація можлива. Але, підкреслюю вкотре, для цього потрібна зміна позиції російського диктатора. В відсотковому плані, звичайно, <laughs> шанси зростають, але вони не є сьогодні переважними, на жаль.
Тоді таке питання. От це вже не вперше так відбувається, що ми робимо певну велику роботу, говоримо з Трампом, пояснюємо йому, команді про те, що для нас ця війна, про те, ну, через які причини вона почалася, власне, що ми відстоюємо, чому ми, наприклад, не погоджуємося там на... Ну, бачите, зараз вже від Зеленського прозвучала фраза, що окей, так, ми маємо зупинитися, де ми стоїмо. Але чому ми не погоджуємося там віддавати Донбас? Ну, тобто, от вся ця робота, вона відчувається, і потім Трамп якби на нашому боці говорить якісь речі, які нам подобаються.
І ми думаємо, ну от-от, от нарешті змінилося щось. Потім чергова розмова з Путіним, потім якийсь, не знаю, двогодинний екскурс в історію, і Трампа так ніби підміняють. На вашу думку, на що Путін його купує або чим він його шантажує?
Ну, можливо, це гіперлуп Беринговою протокою, який запропоновано Дмитрієвим. Ну, це жарт, звичайно. Але ну, різні дійсно проекти. Плюс ми ж пам'ятаємо, що Трамп відвідував і Москву там з середини 80-х років. Можливо, там є якийсь компромат. Я теж цього не можу повністю виключати. Ну, зважаючи на те, що все ж таки Трамп був представником великого бізнесу, а не політиком, попри те, що його кликали в політику з 90-х років. Тому різні можуть бути нюанси, але тут все ж таки я не бачу конкретно підміни Трампа після минулотижневих подій. Ні, підміни цієї не відбулося. Тобто Трамп чітко зафіксував дійсно позицію проукраїнську, як має, власне, зупинитися стрілянина, як маємо перейти до перемир'я. Тому в цій ситуації поки що все розвивається за правильним для України сценарієм. Але тут проблема в тому, що почали ж ініціювати, а давайте по аналогії зробимо план Трампа, як це там на Близькому Сході. А ми ж пам'ятаємо, там план був із 20 пунктів. Тобто, якщо раніше американці робили все для спрощення ситуації, вони це пояснювали, ось українцям гарантії безпеки, а росіяни там територіальне питання. То зараз я не здивуюся, якщо може відбутися якесь переформатування з численною кількістю пунктів, що кожен може робити, ну не то, що може робити, а повинен зробити безпосередньо. Ну і тут можуть закласти різні міни довгої тривалості чи ні, але те, що може бути вкрай неприємно для України, і тут цей момент потрібно дійсно не упускати, бо туди можуть і гуманітарну політику запхати, і вимоги політичного гатунку. Тобто є дуже багато небезпек. Тому я з однієї сторони із такою невеликою, але надією дивлюся на Будапешт, бо я ж кажу, поки Трамп не демонструє, що він виступає проти України. Але за ці ще півтора тижні, які лишилися до зустрічі, вона має приблизно відбутися 30 жовтня, то тут може багато що помінятися. І оце дійсно це проблема, тому що немає сталого безпосередньо курсу на тиск безпосередньо на Москву. Трамп продовжує застосовувати політику кнута і пряника.
А яка взагалі ймовірність, що перемовини відбудуться? Все-таки Угорщина – країна-підписант Римського статуту. Відповідно, І прибуття туди Путіна може загрожувати йому арештом, тому що Міжнародний кримінальний суд видав ордер за депортацію українських дітей. Це одне. По-друге, російські пропагандисти там теж кажуть про те, що поїздка може бути небезпечною, так близько біля України. Ми межуємо з Угорщиною, все ж таки. І ну, в цілому, чи приїде взагалі Путін?
Ну, це питання абсолютно вірне, бо Путін може змінити позицію, тобто ми не можемо якраз вважати, що зустріч в Будапешті відбудеться як аксіома. Ні, <clears throat> в цій ситуації, звичайно, Путіну можуть радити затягувати це питання, бо ну, для росіян що, вони досягли, Україні томагавків не дали, ну і тоді навіщо зустрічатись, якщо Україна не сходить з нинішніх позицій, плюс якщо і Сполучені Штати в особі Трампа неодноразово повторили, що потрібно зупинити війну на нинішніх позиціях. Тобто це те, що не влаштовує безпосередньо Кремль. Але якщо говорити про Угорщину з точки зору Міжнародного кримінального суду, то, по-перше, я нагадаю, що в цьому році було прийнято рішення про вихід із Міжнародного кримінального суду. Просто цей процес тривалий. Якщо не помиляюся, він у них завершується якраз на початку наступного року, на початку 26-го. Тобто в теорії, звичайно, вони б мали затримати відповідно російського диктатора. На практиці ми ж розуміємо, що цього не відбудеться, плюс в Угорщину також ж в цьому році приїздив, наприклад, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, на якого теж МКС виписав ордер на арешт. Тому, що стосується самої Угорщини, проблем немає. Питання, як буде добиратися безпосередньо Путін, чи забезпечить йому кордон, якраз і оцей коридор повітряний європейськими країнами. Я нагадаю, що є заборона використання російських літаків у просторі Європейського Союзу, плюс все ж таки, ну, якщо, наприклад, буде летіти там територію Болгарії, підписант Римського статуту, підписант, та навіть Сербія на сьогодні є діючим, відповідно, членом МКС. Тому різні варіанти, які можливі. Хоча за кейсом Монголії ми розуміємо, що тут навіть будуть пояснювати не винятком для Путіна, а будуть пояснювати, що це синхронізована робота разом з американським президентом для того, щоб пришвидшити мир. Ну а Путін буде це використовувати, якщо все ж таки полетить, буде використовувати як черговий елемент власного відбілення, бо його буде приймати не лише країна НАТО, як це відбулося на Алясці, а буде казати, що країни ЄС і НАТО, тобто давайте й далі знімати всі обмеження, давайте відновлювати контакти з Російською Федерацією і так далі, тому подібне.
Ну, от є, до речі, інформація про те, як може Путін облетіти, скажімо, країни Європейського Союзу. Тут є навіть мапа. Про це пише видання УНН.
І цікаво, що маршрут може сягати 5000 кілометрів. Відповідно, це збільшується час польоту, якщо б був прямий, а от ця відстань збільшує його на 3 години ще. І судячи по мапі польоту, він може летіти через територію Туреччини, потім над Середземним морем, пролітати між Грецією, Італією, між Албанією і Італією, і залітати, власне, через територію Сербії, через територію Хорватії, через територію Боснії і Герцеговини. Ну, тобто як? Спочатку з моря Хорватія, потім Боснія і Герцеговина, потім Сербія, і з Сербії вже безпосередньо в Угорщину. Тим більше, що Сербія не країна Євросоюзу.
Ну так, але ж вона є підписантом МКС, тому в даному випадку, тому, ну, ми ж розуміємо, що Вучич не зробить там проблем.
До речі, навряд чи наважиться.
Ну, звичайно, звичайно. Тому, до речі, прокладали і маршрут і через територію Польщі, то це взагалі дуже смішно виглядає. Я взагалі пропонував, давайте цей
Хай би через нас летів.
нафтопровід «Дружба», вони ж люблять по трубах лазити, хай залазять і буде як «Джентльмени удачі» в фільмі, тільки там була бетономішалка, чи що там воно було. Ну, мається на увазі, що варіанти є, варіанти є. Тут питання в тому, чи дійсно він полетить. Бо загроз тут набагато більше для безпосередньо Путіна, ніж та ж Монголія і так далі. Тому будемо дивитися. Я особисто вже неодноразово декілька днів говорю, я бачу в цій ситуації більше капкан для Путіна. Тобто намагання його дійсно затягнути в реальні перемовини. Те, що максимально відкидали в бік з боку Кремля. Ну, але подивимось, і все ж таки робота в цьому плані пророблена дійсно феноменальна. Ну, якщо слухайте, якщо росіяни реально повірили, що Україні будуть передавати томагавки, то це ж не просто так. Тому я думаю, що все рівно подальша координація зараз України з Заходом в цьому питанні буде тривати. Ясно, що прямого такого дієвого зв'язку з Вашингтоном теж не варто очікувати. Є певні питання суперечності, що, власне, і вилазить в західних медіа під час спілкування. Ну, але головне лишається зрозумілим, що працюють всі дійсно над досягненням відповідної деескалації, щоб припинити цю війну, проти чого продовжує виступати Кремль.
Бачимо це дійсно, бачите, але тут дуже багато різних факторів ще нашаровано зверху, і от хочеться дійсно все це розгребти і побачити саму суть. Тому що суть, як правило, залишається за зачиненими дверима, Ніхто офіційно поки що нічого не каже. І, знаєте, от тому ви нам і потрібні, пане Ігоре, щоб так простими словами пояснити, куди все рухається.
Буквально одне речення, а за зачиненими дверима ще Китай, де на наступний день після 30-го має Трамп зустрітися в Південній Кореї. Тобто тут ще роль велика Піднебесна.
До речі. Ну, це вже окрема тема, ми її теж будемо обговорювати, впевнений з вами. Як завжди, чекаємо вас в нашому ефірі і дякуємо за те, що долучаєтесь і говорите з нами. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, був з нами на зв'язку.